Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні знімаю черговий влогмас, а саме він буде присвячений різдвяним подарункам. А у мене виникла ідея потішити своїх подруг на свята і вирішила подарувати їм невеличкі gift box. Накупила кілька подаруночків, хочу красиво запакувати їх у коробочки. Зараз буду це робити, вирішила познімати для вас, можливо, комусь така ідея припаде до душі. Візьмете собі на замітку і потішите також своїх близьких невеличким сюрпризом.
Але перед цим хочу показати вам ось цю неймовірну красу. Подивіться, який красивий різдвяний посуд. Дуже багато різноманітної тари для зберігання, чи то пряників, чи солодощів, чи мандаринів. Дивлюсь на це все і усе хочу придбати. Дивіться, такі малесенькі красиві тарілочки. триста тридцять гривень. Можна в них подавати оливки чи якусь закуску. Органайзер для масла, масльонка. Дуже красивий. Така підставочка для тортика. Яке все красиве. Дивіться, який набір. Кружечки. О, вони, до речі, не важкі, я думала важкенькі. І чайничок для заварки. Тарілочки для подачі блюд. Може б це придбати таку. Цінника нема. Коли буде власне житло, я думаю, у мене обов'язково буде окремий набір посуду на різдвяно-новорічні свята. О, ці підсвічники – це окрема любов. Роки два тому я таки шукала у пудрових кольорах, ніде не могла знайти.
Up on the housetop,
Яке воно все красиве.
jumps good old Santa Claus down through the chimney
Кружечки на будь-який смак.
for the little ones' Christmas joys. Ho, ho,
Погляньте, які красиві підвіски на ялинку, дуже оригінальні.
ho, up on the housetop, click, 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 down through the chimney with good Saint Nick.
А це скляні кулі. Поціновувачам оригінальних скляних куль раджу сюди завітати. Ця крамничка знаходиться неподалік мого дому, і коли мені потрібно терміново придбати якийсь подарунок для когось, я одразу забігаю сюди. Тут не тільки посуд, як бачите, тут є й товари для дому та інтер'єру, різноманітні ароматичні свічки, дифузори, підсвічники, багато красивих ваз для квітів. Також можна знайти щось для хобі і доглядова косметика. Знаходиться цей магазинчик на вулиці Чорновола, п'ятдесят чотири. Детальніші контакти я залишаю в описі під відео.
О, до речі, ті столики, про які я розповідала, у вигляді подушки і картини.
Не могла я вийти з магазинчику з пустими руками і взяла ось таку тарілочку для подачі страв. Взяла її на подаруночок. А ще на подарунок взяла ось таке цікаве горнятко на колесиках. Я такого ще ніде не бачила. Для упаковки тих подаруночків я замовила ось такі коробочки. Вони щось мені обійшлись по десять гривень штука. Внизу під відео я залишу сайт, на якому я їх купувала. Вони приходять у розібраному стані, але я вже їх склала, ось бачите, вони просто так закриваються. Сюди всередину я їх наповню ось такою, ось такою подарунковою стружкою, викладу подаруночки і зверху замотаю ось таким жгутом. Якщо не помиляюсь, це називається шпагат. І у мене ось тут є такі спеції, тут бадьян, паличка кориці, висушений апельсин. І е, якось так прикрашу коробочку. Так, ви можете чути мою Лізу на, на фоні. Думаю, вона не буде заважати. Ага. Грається собі дитина. У якості подаруночків я буду ставити у коробочку ось такі молочко для тіла з гіалуроновою кислотою. Вони дуже гарно пахнуть, дуже гарно зволожують шкіру, собі я також такий залишила. І зараз розпакую, покажу вам, як насправді прекрасно виглядає ця баночка. Один лосьйон можна вважати подарунком, і настільки красивий. Далі тут у мене багато кремчиків для рук, вони зволожуючі, теж дуже смачно пахнуть. А тут ароматизований кондиціонер для прання, знаю вже кому подарую. Ось такі у вигляді донатів бомбочки для ванн також будуть. Тут кульки новорічні для подруги, з якою в зал ходжу, ось така фітнес-резинка. Собі також таку взяла і взяла їй. Ну, давайте я не буду багато говорити, буду пакувати подаруночки і, якщо потрібно, буду щось коментувати.
Ну що, починаю пакувати я подаруночки. Як і обіцяла, показую вам цей лосьйон. Подивіться на цю баночку, як вона красиво оформлена, з бантиком, золотий корочок, ніжний такий рожевий колір самої пляшечки. Ну, дуже красиво. Так, ще в цей бокс я кладу кремчик для рук зволожуючий. Крема теж дуже гарно пахнуть, дуже гарно зволожують. Цей бокс зараз я збираю для своєї подруги, з якою ходжу разом у спортзал. Тож замовляла собі резинку додому для заняття спортом і взяла заодно їй. Невеличка кулька для ялинки та бомбочка для ванни. Наступний бокс буде з речима більш таки для домашнього вжитку. Тут я поклала кондиціонер для білизни. Дуже гарно пахне, наче дорогі парфуми. Це італійський бренд Tesori d'Oriente, якщо я правильно назву вимовляю. Кухонна прихватка для гарячої посуду. На неї причепила ось таку красиву різдвяну брошку. Також новорічна прикраса, кулька на ялинку, крем для обличчя і, звичайно ж, крем для рук. У третій подарунковий бокс я також кладу цей лосьйончик для тіла, бомбочку для ванни у вигляді пончика, іграшка для ялинки, крем для рук, знову ж таки брошка у вигляді різдвяного віночка і додала горішки мигдалю. І остання подарункова коробочка буде також б'юті-боксом. Знову ж таки кладу лосьйон для тіла, Крем для рук і ось таке зеркальце косметичне від бренду Chanel. Воно подвійне, є звичайна оптика та збільшуюче скло в такому красивому бархатному мішечку. І знову ж таки бомбочка для ванни у формі пончика. Усі коробочки я перев'язую ось таким шпагатом, пов'язую бантик, ось так це виглядає. І зараз на гарячий клей приклею зимові спеції. У мене тут паличка кориці, висушений апельсин і квіточка бадьяну.
Так, а поки мама пакувала подарунки, дитина у нас пазли складає, так? Які ти пазлики складаєш, Ліза? Тут же свинку склала. Це складаєш? Це киця? Так. Дитині два роки, а вона вже складає пазли. Скільки? Три плюс. Три плюс, так. Ну, складай, складай. А ще ми дивимось мультики польською мовою. На Нетфліксі знайшли. Моя Ліза щось полюбила цю кицю. На польською мовою. Немає української озвучки, але є титри.
Dzień dobry, kiciu kociu.
Be making our Christmas memories.